Вітаю вас, дорогі наші могилянці! Сьогодні 27 червня 2025 року, одне з найбільших і найочікуваніших свят нашої спільноти – конвокація. Водночас це четвертий рік великої екзистенційної війни, яку веде український народ за свою незалежність від Росії. Війни, яка поставила нашу країну в самий центр глобальних ціннісних змін. Сьогодні весь світ захоплюється Україною і українцями. Україна – це сьогодні про стійкість, і Могилянка – це про стійкість. Стійкість і волю до перемоги. Ми записуємо це відео у невипадковому місці. Ви бачите панелі гібридної сонячної електростанції, яка забезпечує альтернативною електроенергією наше друге містечко, щоб ніякі блекаути не могли нам завадити здобувати освіту, провадити дослідження, жити повним, творчим, наповненим життям. Тому Києво-Могилянська академія – це також про якість. Дорогі наші випускники та випускниці, протягом всього часу вашого навчання ці ключові зараз риси, стійкість і воля до перемоги, ви вповні продемонстрували. Тому ми пишаємося вами, бажаємо вам бути щасливими, реалізувати всі ваші мрії, плани і задуми. Бажаю вам і нам усім перемоги. Могилянка – це назавжди. Ми ніколи не прощаємося з нашими випускниками. Ваша альма-матер, Києво-Могилянська академія, була і залишиться вашим домом. Тут ваші друзі, наставники, однодумці, тут наша спільнота, велика могилянська родина. Тут ваше місце сили. Тож повертайтеся сюди зі своїми ідеями, проектами, зі своїми дітьми. Нехай вам щастить! Слава Україні! Героям слава!